Ось, хлопці, без будь-яких прелюдій є така справа. Є ось мамця на Q35 чипсеті, тут Q стоїть quad-core 8300, ось тут ось Athlon двох'ядерний 4200, як я вважаю. Ось тут ось 6 гігів такий рознобійний DDR2 пам'яті в два каналі стоїть. Ось тут 5 гігів, тут 3 плашки по гігу і одна плашка по 2 гіга. Вона в таким півтора каналі працює. Так що і ось це в мене, це остання моя DDR2 пам'ять, яка ні в якому комплекті не стоїть. І так що це була така справа на 2 доби, щоб підібрати таку комбінацію ось усіх всіх модулів, які працюють на такої частоті. Так що це зараз в мене йде на вторинку, і я можу казати таке щире до відзення ось моїй колекції DDR2 пам'яті.